Запрошуємо маленьких нікопольців та їх батьків відзначити Міжнародний день захисту дітей. першого червня з сімнадцятої години на майданчику біля центрального входу в Парк Перемоги буде працювати справжнє казкове містечко зі своєю чарівною інфраструктурою. Відвідавши гончарну, технічну і паперову майстерні, малюки вчитимуться виготовляти поробки з глини, паперу і солоного тіста. Всі зроблені власноруч сувеніри гості свята залишають собі на згадку. Проявити творчі навички і фантазію юні художники зможуть, працюючи за мольбертами або взявши участь в конкурсі малюнку на асфальті. Юні модниці та модники будуть задоволені, відвідавши дитячий салон краси, де перукарі-візажисти робитимуть бажаючим стильні зачіски та казковий макіяж. Також святкова програма передбачає концертні виступи вихованців будинку дитячої творчості, рухливі інтерактиви для дітей, пізнавально-розважальну програму «Козацькі розваги» та показові виступи авіа та автомоделей на радіокеруванні. Не пропустіть це веселе свято, приходьте усією родиною, буде цікаво.